Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розберемо текст пісні Hit and Miss у виконанні гурту Pet Shop Boys. Поїхали! If you want to know why I miss you so. Want – хотіти, ось хлопчик дуже хоче цукерочку. Хотіти. Know – знати, вчитель знає табличку множення. Miss somebody – це сумувати за кимось. I miss you – я сумую за тобою. Мені тебе не вистачає. Якщо ти хочеш знати, чому я так за тобою сумую, so так, так сильно за тобою сумую, послухаймо.
If you want to know why I miss you so,
Just think back to the first time we were in love. Think back – це згадувати, пригадувати щось, дослівно думати назад. Так? Це фразове дієслово. І ось на картинці, бачите, він щось, якісь пазли склав собі, подумав, ще раз згадав, що ж там було, і вуаля, згадав. First time, the first time, перше. Ось е, печерна людина вийшла і побачила на камені ноутбук. Вау, вперше таке він бачить. Так, тому для нього це for the first time, вперше. Be in love – це бути закоханим, бути у коханні дослівно. We were in love в минулому часі, тому дієслово be змінюється на were. Просто згадай той перший раз, коли ми були закохані.
just think back to the first time we were in love.
The night was getting late. I recognized my fate. Night – це ніч. Get late – це запізнюватися. Ось чоловік біжить кудись, запізнюється. Або ось хлопчик прийшов, запізнився, училка така: You are late. Ти запізнився.
Ну, тут мова йде про ніч, тому тут, скоріше за все, мова не про запізнення, а саме про те, що ніч ставала більш темною. Recognize – це впізнавати або розпізнавати, визнавати іще. Ось, бачите, телефон, і тут опція розпізнання обличчя. Phone recognizes the face, обличчя. Але тут впізнав він свою долю, fate – це доля. Ось бачите, тут їх руки пов'язані червоними нитками. А як би сказала якась дама у ЗАГСі з нафарбованим обличчям, із такими синіми тіньми і яскраво рожевою помадою. А ви, діти мої, пов'язані червоними нитками, або ваша доля пов'язана червоними нитками. Ну, зробіть собі таку асоціацію. Fate – доля. І виходить наступне. Ніч поглиблювалася або ставала більш пізньою. Я впізнав мою долю. Впізнав мою долю, можливо, її впізнав у якості своєї коханої, яка була йому послана небесами. Давайте послухаємо.
The night was getting late. I recognized my fate.
When you spoke, I awoke. We were in love. Speak – це говорити, розмовляти. Awake – прокидатися. Ось у нього будильник запрацював, він прокинувся. He awoke. І spoke, і awoke – неправильні дієслова. І знову наш вислів be in love – бути закоханим. Коли ти говорила, я прокинувся або я пробудився. І ми були закохані, ми були у коханні, або між нами було кохання. Слухаємо.
When you spoke, I awoke. We were in love.
Waiting. I'd been waiting so long for this. Waiting all my life had been hit and miss. Ну, wait – це очікувати або чекати чогось. Ось вони сидять, чекають автобуса. Um, long – це довго. So long – так довго. Ось у дівчинки довге волосся. Wait for something – чекати чогось, чекати на щось.
Life – це життя. І hit and miss, власне, назва пісні. Цікавий вираз. Якщо говорити про даний контекст, то тут вдачі і невдачі. Hit – ви попали у ціль, так, miss – промазали, не попали. Тобто це значить невдача. Вдача і невдача. Або метод а, проб і помилок. Так, ви щось пробуєте, у вас виходить або не виходить, помилка якась. Ще можна перекласти цей вираз як навмання. Тобто життя його було навмання, це hit and miss, взагалі ця фраза використовується, коли ми говоримо про щось таке доволі хитке, тобто ситуація якась нестабільна, і ви знаєте, що в будь-який момент вам може або пощастити, і ви можете отримати успіх, або навпаки можете потерпіти невдачу, і у вас нічого не вийде. Тобто hit and miss – це таке навмання діяти. Вдасться, не вдасться. Отже, чекав. I'd been waiting, тут скорочення I had been waiting. Я чекав так довго на це. Ну, скоріше за все, тут він має на увазі, він чекав зустрічі з нею, з тією єдиною, яка все змінить у його житті, тому що далі він каже, що він чекав, і все моє життя було навмання, було якоюсь чередою вдач і невдач. Тобто, напевно, йому потраплялися якісь е, дівчата і хороші, це стосунки були ніби непогані, а десь не вдавалися в нього стосунки. І ось нарешті він дочекався ту єдину, яка була йому дарована долею. Слухаємо.
Waiting, I've been waiting so long for this. Waiting, all my life had been hit and miss.
I knew in my heart this was only the start of a new life. Knew – друга форма від неправильного дієслова know – знати. Знову він знає табличку множення. Heart – серце, start – початок. Ось вони всі стоять на старті, ну, чекають відмашки. Life – життя, new life – нове життя. Я знав у своєму серці, це був тільки початок нового життя. Ну, як попередньо він сказав, що він зустрів її, і він тоді вже знав, що це був початок чогось нового. Слухаємо.
I knew in my heart this was only the start Of a new life.
Your solemn face, your eyes lit up at this surprise. Solemn – це такий суворий, іноді може означати урочистий, якщо solemn event – урочиста подія, а, ну тут суворе обличчя, так, обличчя face. Eyes – очі. Lit up – фразове дієслово, е, утворюється від неправильного дієслова light – запалювати, е, lit у минулому часі. Lit up – засвітилося. Surprise – сюрприз або несподіванка. Твоє суворе обличчя, твої очі засвітилися від цього сюрпризу.
Your solemn face, your eyes lit up at this surprise.
My heart sped, raced ahead, for we were in love. Heart, знову ж таки, серце. Speed – неправильне дієслово в минулому, друга його форма буде sped. Speed – це взагалі прискорюватися. Ось бачите, в мене шкала швидкості, і тут явно видно, що швидкість перебільшена. Окрім прискорюватися, це слово, що означає перевищувати швидкість. Don't speed here, there's police waiting. А, не перевищуй швидкості тут, тут чекає поліція. Далі, race ahead – це мчатися вперед. Race – це взагалі гонка або приймати участь в перегонах. Ahead – вперед. Так? Тобто мчати вперед. Ось у них бізнесменів іде гонка, хто ж буде першим. Так? І всі вони мчать вперед. For в даному випадку, не плутайте, це не задля або для. Тут в значенні тому що, через те, що ми були закохані, знову ж таки, be in love, бути закоханим. Моє серце прискорилося, мчалося вперед, тому що ми були закохані. Тобто його серце вискакувало з грудей, так сильно билося. Тут мається на увазі прискорювалося серцебиття. Слухай.
My heart sped, raced ahead, for we were in love.
After that we stayed together every day. After – після. Ось в мене картинка, як він був до, before, вже траплялося це слово в нас в інших піснях. Він їв гамбургери, був таким повненьким. Потім почав займатися спортом, взяв гантельку і after – після, або американською after, вони кажуть. Тобто став після ось таким підтягнутим. Stay – залишатися. Ось сім'я, бачите, літають бацили. А, ну, можливо, можете згадати ту саму а, модну хворобу, не буду її тут називати, від якої нам всім треба було залишатися вдома. Так? Тобто вся сім'я залишається вдома. Together – разом. Ось дідусь і бабуся, незважаючи на те, що вони вже старенькі, вони разом гуляють ось за ручку. Every day – кожного дня або щодня. Ось жіночка дивиться на свій календар, і в неї дедлайни цього місяця. <laughs> Так, справи, які треба виконати щодня, щодня галочка, о Боже. Ну, бачите, з її виразу обличчя, яка вона рада тому. Після того ми залишалися разом кожного дня або щодня. Слухаємо.
After that, we stayed together every day.
I relaxed with the fact that we were in love, so in love. Relax – це розслаблятися. Ось він розслабився і відпочиває. Fact – факт. Ось вчений в нас вишуковує факти якісь в книжках. І be in love – бути закоханими, so in love – так сильно закоханими. Я розслабився від того факту, що ми були закохані, так сильно закохані. Слухаємо.
I relaxed with the fact that we were in love, so in love.
Waiting, all my life had been hit and miss, waiting to experience such a kiss. Waiting, знову ж таки, очікував, чекав все своє життя, я мав вдачі і невдачі. Мені щастило і не щастило. Іноді я попадав, іноді мазав. Чекав на те, щоб мати досвід, experience – це взагалі досвід. Ось вони зустрілися вдвох і Діляться досвідом. У мене на роботі був такий досвід, там вмів відправляти пошту, спілкуватися з людьми, планувати свій календар, ну і так далі. Так, тобто він, можливо, влаштовується на роботу, тому розказує про свій досвід, experience. В даному випадку це дієслово, що зробити. Це значить або отримувати досвід, або відчувати щось, відчувати такий поцілунок. Отже, чекав, я чекав, все моє життя було навмання. Чекав, щоб відчути такий поцілунок.
Waiting, always waiting, all my life had been hit and miss. Waiting, always waiting to experience such a kiss.
І тут повторюється I knew in my heart, я знав у своєму серці, this was only the start of a new life. Це був тільки початок нового життя.
I knew in my heart this was only the start of a new life.
Now, if your heart is cold and I seem too old. Now, зараз. Ось у нас годинник. Котра година? А години немає, є просто зараз. Heart, знову ж таки, серце. Cold – холодний. Seem – здаватися. Ось прикольна у мене картинка. Е, чувачок стоїть такий під хмаркою, і йому здається, що йде дощ. Йому це тільки здається, тому що дощ іде нагору. Бачите, крапельки нагору. Дивна така картинка. Seem – здаватися. Old – старий. Ось старий чоловічок. Too old – занадто старий. Зараз, якщо твоє серце холодне, ну тут, напевно, мається на увазі, якщо твої почуття до мене не такі теплі, як були раніше, і я здаюся занадто старим. Слухаємо.
Now if your heart is cold and I seem too old,
Just think back to the first time we were in love, so in love. Просто згадай той перший раз, коли ми були закохані. Так сильно закохані, be in love, знову ж таки, бути закоханим. First time, згадали цього чоловічка, котрий був у печері, потім вийшов і побачив, опа, ноутбук. Перше таки бачу, for the first time. Слухай.
just think back to the first time we were in love.
So in love. We were in love. So in love.
І це все. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, цей розбір був для вас корисним. Будь ласка, подивіться, в описі під цим відео будуть слова з цієї пісні. Продивіться їх ще раз, напишіть свої власні речення з ними, щоб краще їх запам'ятати. Також в описі я залишу посилання на повну версію цієї пісні, можете її послухати і поспівати разом з виконавцями. А вас я в коментарях прошу написати, про що ця пісня, як ви думаєте. Якщо вам подобаються такі розбори, будь ласка, пишіть ще в коментарях, які іще пісні ви хочете, щоб я розібрала. І ми будемо з вами це робити у наступних відео. Я вам дякую за увагу, бажаю вам чудового дня і побачимось у наступних відео. Бувайте!